Друзі, доброго дня! І у нас з вами сьогодні на огляді новий трактор для українського ринку Solis сто десять. Нагадаю, що компанія «Міні-Агро» є ексклюзивний імпортер тракторів та міні-тракторів Solis. І ми по всій Україні маємо свою торгівельну мережу, де ви можете завжди завітати і помацати, і потестувати трактори Solis. Ну що, давайте почнемо роздивлятися сто десятку. Значить, ну давайте так, друзі. У нас є запитання у самих, навіщо завозити сто десятий Solis, якщо ви вже завозите сто п'ятий Solis? Ну, по-перше, це трошки різні трактори. Настояв на цьому завод, сто п'ятки продаються в Україні дуже добре. Люди купують, люди задоволені, їх вже декілька сотень в Україні працює за ці чотири роки, що вони продаються. І сто десятий трактор, він відрізняється. Відрізняється від сто п'ятки. І давайте почну розповідати чим. Ну, по-перше, вага цього трактора чотири двісті дев'яносто, чотири триста. Суха маса — це без палива. Паливний бак у нього на сто п'ятдесят літрів. Тобто цей трактор важчий, ніж сто п'ятий на п'ятсот кілограмів. ка пе пе в нього така ж сама, дванадцять плюс дванадцять. Він з реверсом.